На презентації проєкту «Культурна спадщина Коломиї» студенти Національної академії мистецтв та архітектури презентували аж чотири різні варіанти реставрації та реконструкції міської ратуші. Старша викладачка кафедри архітектурного проєктування академії Ганна Олійник каже, що вражена роботами своїх вихованців.
Піднімались на ратушу, вона стара, така, старі конструкції ці всі, вона не пристосована для туристів. А от подумати, як пристосувати до туристів, як якби в межах там інклюзивності, все, як підняти, як ліфт підставити, як сходи. Ну і далі студенти вже саму музифікацію простору горища вони також змогли сюди представити. Ну і маємо чотири варіанти.
Також звернули свою увагу студенти і на міське озеро.
Студентка третього курсу пройшлася от по озеру. Ми навіть не знали, що їй таке в голову прийшло. Вона каже, а чи можна я ще запропоную свої проєктні такі якби зарисовки озера міського. Ну от зробила також дуже-дуже цікаво, якби по зонах розділила. До цього ще є відео, ряд представлення таке. Ну, я думаю, що увагу на це все може в подальшому в розробці хтось звернути в місто, далі розвивати.
Третьокурсниця Вікторія разом із командою з чотирьох чоловік досліджували один із будиночків у середмісті.
Ми з командою з чотирьох людей обмірювали будинок по проспекту Грушевського, і це будинок номер 7. В нього є дуже чарівна арка, тобто можна пройти крізь будинок, і на ньому просто неймовірно гарні балкони і кронштейни, які тримають. І це настільки все важливо зберегти і справді його реставрувати, не зробити реновацію, тому що якщо це буде реновація, цей будинок зовсім втратить свою цінність.
Представники Коломийської міської ради зазначили, що їх вразили роботи студентів.
Ми сьогодні дуже тішимося, тому що зроблений дуже великий пласт. Вже на сьогоднішній день є зекономлені кошти, бо тому що проекти якби виготовлені, і це є результатом 20-денної практики.
Та не тільки будинками у середмісті займалися студенти. Вони ще й розробили колористичне вирішення зали місцевої філармонії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».